Харків'ян запрошують долучитися до обговорення щодо присвоєння топонімам імен загиблих захисників України та видатних українців, які залишили відбиток в історії нашої держави і Харкова. Мова йде про перейменування чотирьох вулиць та присвоєння імені одному скверу. У муніципалітеті повідомляють, що обговорення проводитиметься у формі електронної консультації на сайті Харківської міської ради.
Зокрема, вулицю Плеханівську пропонують перейменувати на вулицю Георгія Тарасенка, вулицю Державинську на вулицю Дмитра Коцюбайла, вулицю Броненосця Потьомкін на вулицю Олега Громадського, вулицю Студентську на вулицю Василя Тація, а скверу на вулиці Конторській навпроти будинку номер 5 пропонують дати ім'я Влади Черних.
Детальніше ознайомитися з пакетом пропозицій та долучитися до обговорення можна на сайті міської ради в розділі "Громадські обговорення у формі електронних консультацій". Подати свою пропозицію можна і поштою або за телефоном. Головне – встигнути до 28 квітня включно. Це останній термін подання.
Подати свою пропозицію щодо перейменування топонімів можна, надіславши листа за адресою площа Конституції, 7, електронною поштою або за телефоном, що вказані на екрані.
Після цього за процедурою пропозиції харків'ян розгляне топонімічна комісія, а остаточне рішення ухвалять на сесії Харківської міської ради. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.